Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І зараз не тільки квіточки, а ось такий веселенький пиріг. Він вийшов чудовим, м'якеньким, пухкеньким і дуже смачним. Як ви вже здогадалися, це зебра. Я спочатку приїзду в Німеччину шукала щось схоже, і це був мармуровий пиріг. Він трішки відрізняється від зебри, але він мені подобався. Потім все ж таки вирішила спекти домашню зебру і тепер сумніваюся, що ще більше полюбляю, все-таки, мабуть, зебру. Цікаво, а які іще схожі вироби ви знаєте? Можливо, якісь національна кухня, чи я, чи італійська, чи французька. Що ви готовите? Ну і, звичайно ж, рецепт пирога, який я взяла зі свого другого каналу. Кому цікаво, заходьте, буду рада бачити. Також вдячна всім за відгуки і коментарі. До зустрічі!